Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І хто ще не зі мною, я розповідаю, про що мій канал. Мій канал, друзі, про життя, про моє життя. Тобто, як хочеться бути завжди в позитиві, як то кажуть зараз по феншую, як жити в гармонії з собою, як не ображати інших і як радуватися життю, а просто жити. А тепер я хочу саме розповісти про що. Нещодавно я відкрила в собі те, що я мріяла з самого початку, ще моєї початку кар'єрної діяльності, коли я пішла на роботу в цей ритм і побігла. І я завжди мріяла шити. Я вам розповідала, що не було часу, не було, зараз немає зору, але нарешті я почала. Нарешті я почала кроїти. І мені мама передала, я вам розповідала, мені мама передала ось таку чудову книжку. Це я, так, крій називається. Крій та шиття називається. І тому зараз, друзі, лише про шиття. Я планувала, що ми пошиємо. Я пошила два гольфа вже, я пошила дитячу постіль, потім я покажу, що саме я ще пошила, там жилетку, і я вам говорила, що ми хочемо, що я хочу пошити. Сьогодні ми починаємо шити гольф для коханого чоловіка. У нас є ось така ангора. І, як завжди, починаємо з чого? Будемо кроїти. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок, обов'язково підписуйтеся. Якщо у вас є якісь чудові ідеї, пишіть мені, ми пошиємо, покроїмо, чи приготуємо і готуємо їсти. Це я ще повертаюся до того, що я розповідала про мій канал. І також ми подорожуємо, і також ми дивимося на природу, а також у нас є собачки, котики, так сказати, наша сім'я. Друзі, лайк, коментар і поїхали шити. Тканина у нас чудова, але, як завжди, з чого починаємо, треба вірно розкласти. Розкладаємо не по поперечній нитки, а розкладаємо по повздовжній нитки, щоб його не тягнуло. І я завжди роблю розкрій, роблю саме із не з лиця, а саме з ізнаночної сторони.
Тому розкладаємо зараз і будемо розкроювати. У нас є, як я вам казала, я пішла працювати і трішечки навчилася чому, що треба підготувати. У мене є ось такі мої заготовочки. Починаємо зі спинки, кладемо і кладемо, і будемо зараз розмальовувати. Будемо зараз кроїти. Ну і саме головне – це вірно викроїти. Правильно? У мене є спинка. І зараз я її обмалюю. Я її вже перевірила декілька разів. Розкроїли, зробила я перед, і оце ось спинка вже для нашого гольфа чоловічого. А зараз хочу для тих, хто не знає, для тих, хто починаючий, такий як я, хочу поділитися досвідом. Коли ми робимо крій, оце ось у нас є під рукавом саме оця довжина пройми повинна дорівнювати половині ширини плеча руки. Зараз я вам покажу, друзі. Це, якщо комусь буде цікаво, ми можемо пройтися. Я відкрила книжку, яка 56-го року, я вам казала, що в мене крій та шиття. І дивлюся верхній одяг для хлопчика. І, звичайно, я зробила вже таку помилку, коли минулого разу я шила племінниці гольф, і в мене сама ширина рукава зверху виявилася меншою за оцю довжину пройми. І тому мені прийшлося своїм розумом, хоча ми завжди до книжок звертаємося в останню чергу. А тут я подивилась, колись мама мене навчала робити викройку саме по цій книжці. Але ж ми спочатку беремося за щось, а потім хватаємося за інструкцію. Так. І ось, якщо буде цікаво, напишіть мені, ми пройдемо, візьмемо якусь викройку і пройдемо, научимося її робити, будемо йти. І ще хочу до одної, був один глядач, яка написала: я бачу, що вам краще говорити російською, ніж українською. Шановна, якщо ви так думаєте, якщо це ви думаєте про себе, то це інша справа. Ви бачите, в мене книжка 56-го року. То як ви думаєте, якою мені краще мовою говорити?
Все, я про це більше не говорю, а працюємо далі. Значить, спинку ми зробили, перед ми зробили, і переходимо тепер ми до нашого комірця, до наших рукавів. Що ж, поїхали. Якщо ми впевнені в тому, що ми чудово зробили викройку, тому нам немає чого боятися. Кажуть, 7 раз відмір, а раз відріж. Я з цим твердженням згодна. Колись моя бабуля казала, не дурний придумав. І ще одне, звичайно, ми працюємо вже собі, а не на хазяїна. А, звичайно, людський фактор завжди є, так? Якщо на хазяїна, то ти будеш робити лише те, що тобі написали. І там я замітила, не дуже, то вони і економлять матерію. Скільки написали, стільки, значить, воно й пішло, все спишеться, все, як це кажуть, расход, приход, все це дебет, кредит, все пройде. В мене ж, значить, оце я забрала, воно було ось тут, і воно піде в мене дуже чудово на комірчик. І ще, думаю, мабуть, я все-таки оцею частинкою зроблю до тіла, воно буде тепліше. І буде ось такий чудовий комірець, і м'якенький, і дуже чудовий. І оці, зараз я порівняю рівно, і оце все теж можна взяти на манжет, можна взяти на комірчик. Ще одне хотіла сказати. Можна крутити матерію в різні боки, так чи так. Не можна крутити, щоб ніколи не йшло поперек самої нитки. Чому? Тому що тоді сама готова продукція буде триматися. Ти її постирала, її раз і повело. Не один раз бачили так футболки, особливо якщо ми купуємо дешеві футболки, завжди отаке відбувається. Так, звичайно, і дешевий матеріал, там і щільність не така самої нитки.
А ще якщо перевернуть, візьмуть, так він тягнеться, а так він не тягнеться, бачимо? Поперек, подовж. Он як тягнеться гарно. А тут ні. І от, якщо ми його виріжемо перед ми так, його буде тягнути так, а зад ми отак зробимо, і тоді виправ, а її раз і перекосило. Починаємо. Знайшла рукав до гольфа. Зараз перевірю, чи наш розмір. І поїхали. Так, подивимося, що у нас вийшло. Це наш комір. Це далі один рукав. Так, другий рукав. І зараз складемо. Шити буду лише оверлоком зшивати. Я вже зробила таких два гольфа, і я бачу, що чудово. Все, зараз все поскладаю і поїхали. Фінальна нашої детальки, нашого гольфа чоловічого. Ну що, поїхали завершувати. Спочатку спинкою перед, а потім, і я хочу, щоб в мене оцим тепленьким було всерединку. Зараз шию, і прийшла така думка, хочу з вами поділитися. От кажуть, що все, що ти робиш, це є мистецтво. Насправді це так. Я схватила себе на думці, що з того часу, як полетіли на нас ракети, тобто з 24 лютого 22 року, я не могла знайти чим зайнятися і як нарешті почати жити. І от коли приходить до мене натхнення, і я починаю шити, мудрувати, в мене воно виходить, і я розумію насправді, що живу. Тому що, друзі, так і хочу, і я постійно згадую той пісню із серіалу, люди мого віку зрозуміють.
Серіал «Службовий роман», там, де він каже, що ви думаєте, що потрібно шити, а вона каже, а ви думаєте, що хтось це буде носити? Він каже, саме головне шити. Шити, жити, воно якось рифмо, так? Рифмується. Тому будемо шити. І будемо жити. Вы полагаете, будет носиться. Я полагаю, что все-таки следует жить. А ще хочу поділитися з вами, друзі, таким ноу-хау. Всі знаємо, що після використання і машинку, і оверлок потрібно чистити. А ось такі наші китайські друзі такий зробили міні-пилосмок, який чудово працює. І там так само стоїть фільтр, я потім покажу вам. В усіх можна на більше зробити. В усіх недоступних місцях я його отаким чином, а особливо отут. Там ще й щіточка є. Можна замінити на щіточку. Щось не хоче. Відключається. Серединка, це відключився. А є ще така щіточка. І можна замінити. Зараз саме я й хочу щіточкою. Поставимо на максимум. Хай. Можна на максимум. І пішли. Дуже багато пилу зібралося. Бачите, що навіть це я трішки його... Давай. Лапку потрібно підняти. І тут. І от саме такі. Я навіть побачила, що ось тут дуже багато пилу. А саме найбільше заважає оцей пил в машинці. Китайці молодці. Все скрізь. Що не подивиться, скрізь Китай, Китай, Китай.
Це взагалі можна... Комп'ютер продавалося для того, щоб чистити комп'ютер. А я вирішила, що от подивіться, як чудово можна почистити машинкою оверлок від пилу. Так, і подивлюся зараз. Ще тут я не дістала трішки. Подивимося, що за годину працювання у нас ми тут назбирали. Дуже чудово. Щітку убрала. Так. Тут відкривається і, будь ласка, скільки він насмоктав нашого пилу. А тут стоїть, як в звичайному пилосмокі, отака сіточка, яка закріплена резиночкою. О, і далі просто маленький двигун. Тут сіточка. Ця сіточка захищає двигун, і він тягне. Все просто, чудово. Яка допомога. І так, закінчила я, друзі. Хочу вам підіб'ємо підсумки або резюме на закінчення. Матеріалу у мене пішло сюди. У мене було 1,5 метра і ще залишилося на одну таку кофтинку, тобто я ще собі пошию. Я пошила чоловікові такий гольф. Бачите, хотіла зробити на цю сторону, але себе запрограмувала, що це виворіт, і так і вийшло, що я зробила його ось сюди. Оце таке лице в мене. Грошей пішло на дві буде кофтинки, одна чоловіча, а одна на мене. На це я потратила 555 гривень. Тобто ділимо пополам десь оцей светрик у нас обійшовся в 300 гривень. Чудовий, кашеміровий, теплий такий светрик гольф. І тепер я хочу вам іще показати, а за скільки ми його взяли в магазині, мінімум за 1000 гривень. Скільки в мене пішло часу на це? Максимум 2 години і ще з тим, що я і робила відео. Дуже красиве, дуже чудове, дуже м'якеньке, таке Прелесть, прелесть. Чудо, чудо, чудо. Так, я хочу сказати, що я молодчинка. І ще вам покажу одне. Я вам говорила, що це в мене уже третій светрик, який я шию, а це другий. І перед цим я купила теж, я купила ангору. Це ангора. Ангора у нас. Ангора. Оцей светрик — це саме ангора. Такий чудовий, чудовий вийшов светрик з ангори. Теплий, м'якенький. Добре, що ще не закінчилась зима, пам'ятаєте? Чоловік наді мною шуткував, коли ти мені пошиєш. Друзі, а це светрик гольф. Це я пошила собі і племінниці. І тут у мене пішло матеріалу теж десь 1,5 метра було. І така ось, подивіться, яка чудова, м'якенька така ангора. Я взяла, це були залишки. І у нас вийшло дві таких кофтинки. Один светрик я племінниці пошила, а собі я пошила ось такий светрик, і тут трохи вже комбінувала. Бачите, ось рукав я скомбінувала таким чином, щоб... Але він гарно і гарно виглядає, і дуже чудово тримається. І це в мене саме такий светрик, він, я із залишків того, що залишилося, зробила, і він мені якраз під штани. Не довгий, не короткий, ну якраз отакий. Друзі, тому, і на нього пішло теж, я рахувала 300 гривень. 300 гривень, і племінниці я буквально за годинку його зробила крій і за годинку пошила. Це іще з тим, тоді я не знімала, а це в мене ще забрав час і відео. Отак. Так що мало того, що приємно шити, а іще це задоволення, так? Я навіть починаю співати, коли шию. Це задоволення, це мистецтво і це економія. Економія для кошелька. Тому, чи потрібно шити, чи ні? Шити потрібно. Так, головне, щоб його носили. Ось що вийшло. Рукав у нас такий получився, непоганий.
І в резюме.
Такий комірчик. Комірчик зручний, да? Зручно тобі?
Чудово, тобі подобається?
Угу, да.
Супер. Кому ця тема цікава, хто хоче бути зі мною, обов'язково підписуйтесь. Обов'язково ставте лайк, обов'язково тисніть на дзвіночок і будьте зі мною. А хто, друзі, уже зі мною, я дякую вам, що ви зі мною. Я дякую вам, мої хороші, за всі ваші коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. Пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, ставте лайки і будьте завжди зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою! І так, поїхали!